Ні, красота. Осінь. То чудова теж пора року, дивіться, берези які класні жовті. Камиші пожовтіли. Озеро спокійне, спокійне. Друзі, всім привіт. От. Ми ще з другом прибули закривати, напевно, сезон по карповій рибалці. Це вже, думаю, остаточно. Хіба що ще зимою прийти на зимню рибалку, а так по карповій рибалці можна сміло закривати сезон. О, боже, яка вода холодна. Дуже холодна, але красота тут. Дивіться, тишина, нікого нема. З тої сторони там коні пасуться. Все пожовтіло. Ну, а ми, як звичайно, спробувати щось зловити треба. І як завжди, йдемо розкладати речі і закинути хоча б по одній, можливо, і дві вудочки. Більше не треба, бо, кажу, вода дуже холодна. Так що то вже, ну, ранком морози вже. Все, друзі, я йду розкладати речі. А далі побачимо, чи щось у нас вийде зловити, чи ні. Буде видно. Пішли. Друзі, вже бачу, розклали удочки там, розкладають. А я йду, напевно, першим ділом треба, не буду розкладати речі з удочками, а йду, розпалю вогня і зроблю щось поїсти. У нас цілий день впереді, так що часу є. Йду розпалювати вогня першим ділом.
Вогник горить. Горить. Зараз уголька додамо. Так. А поки то буде розгоратися наш огник, я йду <clears throat> все-таки розкладу дві удочки. Один фідерок. Буду ловити на одного фідера, який вже застоявся 2 роки. І я ним не ловив. Ну, а одну кину на карпову. Ось, бачите, який фідерок. Дуже класно на нього ловити. Так приємно всю рибу. Катушечка в мене така стара-стара. Це ще, ну, не знаю, кілька їй років вже. І зараз маленький флет. І чух! Трошки отримати кайф від рибалки. Фідерок у зборі. Пробний. Пробний. Закид. Що в нас це летить? Нормально. <clears throat> Іду я закинути на фідерок ось таку оснасточку. Фідерком будемо кидати пелець. Лосось белочан. І такий розовий попапчик. Така цукерочка. І класика. Фідерок і закид. Іду спробую. Пробний був. І на ту дальню точку. Чух.
Добре, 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 не.
Салатику. До шашличка. Два види з капустою. А ну, який буде? О. Так, шашличок наш готовий. Такий. Будемо пробувати. Ну, сись поріж так. Май удобно, або май вкусний шашлик, коли то так, не різаний. Їжте собі. Готовий. Не готовий, а добрий. Сочний капець, ну. Виджу, закладований так, як то паприка, цибуля. За рибалку. В очі бризкає.
За шанці зацепився.
Карпик.
Збоку.
Ну, все-таки
Карпик.
Пробує карпик.
Угу. Карпик холодний. На півтузика клюють. А диви, ще шустрий. Як поплив. У нас покльовка.
Так що від нуля ся ми відриваємо.
Да.
Як мінімум уже на покльовці.
Ну, треба ще рибу дотягнути до берега.
Видиш, яка Вася покльовка, мать.
Пік, пік, пік.
І всьо.
Ну так, осінь.
Не я вже. І побіг.
Холодно. Що там, сомик?
Та ні,
Ні, ну, скорше всього, що карпик.
Карпик. Тягни, тягни, або не так, тягни боком.
Ну.
О, та це вже файний.
Ну.
Це вже жовтий, це вже величезний.
Та де, красавчик.
Ти що?
Такий як...
45-й у мене, що?
Ну.
Знімай, Андрій.
Карпик. Невеличкий, но карпик.
Стандарт?
Та. Якраз файний такий.
Ти знаєш, може добре, що й Коля пустив таких тут.
Ну.
Хоч мало так можеш покайфувати.
Половити, диви, який красунчик. Файний. Ну йди. Іди, іди. Ха, пішов. Поплив. Ні, ну на фідер класно поймати такі.
Ну, то це ж уже він.
Ну. Файний.
Чекай, чекай, пускай, пускай, Андрійку.
Ну, так це грам 800.
Ну, 800 не є, ну, ми Пів кіло є.
Ну, 790 є. А дивись, ще доста шустра мала риба. Ну, перезакину. Ну, скажіть, що красивий захід сонця. Там коні пасуться на тому березі, не знаю, чи буде видно вам. Там вихід риби був. Цікаво. Красиво, цікаво. Рибалка завжди цікава, тому що ждеш якоїсь покльовки риби. Все в очікуванні, так що, ну, Якось так, коротше. Така в нас вийшла сьогодні рибалочка. Завтра ще трошки половим. В хаті вже тепло, там будемо спати. Так що ранком побачимося.
То давай ми туди.
Ну, чекай, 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 зараз будемо мелодію робити.
Траві сидів
Видиш, яка в нас риба розумна, як клює.
цвіркунчик. Траві сидів цвіркунчик. І друге.
Ну,
Ні, так.
карпик.
Так ішов, як вчора, не хоче йти.
Ось, друзі, такий у нас ранок. Удочки ніч простояли, без покльовок, піки якісь там були, але так. Друзі, один карпик зловився вночі, теж маленький, великого не було нічого. До речі, і не дуже холодно. Сьогодні морозу не було. Так що <clears throat> я йду перезакину удочки ще. Сьогодні трошки половим і закриємо сезон по карпу.
І меч отак летить, бляха, то. Я не, ну, документів на нього ніяких не це не пише. Ті малі карти теж літають. І, коротше, дві катушки, одна тайвовська.
Карпик, карпик.
Чекай.
Це на завершення сезону, а закриття. Гуляй. Опа.
А тепер буде жити після тебе.
Ось така, друзі, ще сьогодні чудова погода. Сонечко, тепло. Риба все рівно не клює. Лишень маленькі карпи клюють. Ми вже все зібрали, все упаковано, все чисто. І сезон 2024, напевно, буде закритий по карповій рибалці. О, там іще окунець плаває. Так що, друзі, напевно, вже будемо чекати зимової рибалки. Ну що, друзі, я, як завжди, всім дякую і всім пока.